Що ж, завершується сезон, а це час підвести перші підсумки. Сьогодні хочу розповісти вам про топ п'ять парканів, які купували в нас в Кропивницькому. Поїхали! П'яте місце – це паркан «Горизонт» та паркан «Ранчо». Їхнім, їхньою перевагою є зовнішній вигляд. Він сучасний, він естетичний. Всі кріплення, всі е, ховаються за планками. Подивіться, ось так вони кріпляться, потім планкою накриво ховаються. Виглядають класно, сучасно з двох сторін, що з передньої, що з задньої. Е, паркан е, ранчо, він провітрюється, продувається, е, не продувається. Подивіться, виглядає як з однієї сторони, так і <laughs> павутина з другої сторони. Паркан «Горизонт», він суцільний. Також всі кріплення ховаються, е, що спереду, що ззаду, має хороший вигляд. Е, Також можна комбінувати, подивіться, різними кольорами, можна робити їх різними формами, там планки товщі, тонші, всі гарно виглядають. Тільки подивіться. З мінусів це є ціна. Перше, це ціна. Ці паркани десь орієнтовно тисяча, півтори тисячі гривень за квадратний метр, що є <clears throat> досить дорого. Ви запитаєте, а чому так дорого? Чому така ціна півтори тисячі гривень за квадратний метр? Адже виглядає, ну, він то класно, але ж чи не занадто дорого, чи це не просто маркетинг? Ні. Справа в тому, що ось це, це одна планка, це планка, це планка, вона гнеться. Планка на криву, планка стартова. І виходить, що сюди дуже багато йде матеріалу, плюс роботи. І тому така ціна півтори тисячі гривень. Тисяч, тому така ціна. А на четвертому місці в нас металосайдинг. Є форма брус, є форма під дошку. Е, так, з них ними не тільки обшивають будинки, ними не тільки обшива-, зашивають фронтони, а ще й будують паркани. Їх можна робити горизонтально. Горизонтально вони похожі на той же самий паркан «Горизонт». Е, є з мікрохвилею, є прямі. Е, також можна під брус, між колонами гарно виглядає. Бувають під дерево, бувають просто кольорові, бувають двосторонні, тут не буде не сіре, а під колір, такий, що спереду, що ззаду. З мінусів, які є мінуси? Е, перше, що з іншої сторони вони виглядають не дуже. Це потрібно тоді зашивати з двох сторін, що буде в два рази дорожче, або, ну, навіть даже якщо двосторонній, змиритися з тильною стороною, ну або привикнути до неї. Також е, мінуси те, що тут замки. І коли стає замок-замок, е, воно з часом, якщо, ну, погано закріпить, воно може розшататись і там тарабаніть, і, ну, Вискочити з замків просто. Також з мінусів те, що треба дуже рівно все робити. Це треба або вам самим навчитись рівно робити, що для мене складно, або найняти фахівців. Ну, ціна їх десь від двохсот тридцяти до трьохсот гривень за квадратний метр. В принципі, трошки дорожче, ніж профнастил. А на третьому місці у нас паркан жалюзі. Він також досить сучасно виглядає. Все більше людей, що будуються або змінюють паркан, вибирають саме його. Його переваги те, що, ну, крім зовнішнього вигляду, те, що він продувається. З фасаду у вас не видно, що в дворі робиться. З іншої сторони, подивіться, вам буде видно, що, що з дороги, що там, що там робиться. Також бувають вони двосторонні, щоб не видно було ні з тої, ні з іншої сторони. Наглухо все закриваєте, закриваєте від глаз, але він продувається. Потім є, є багато різних варіацій. Можна комбінувати як з стовпчиками різними, так можна комбінувати, комбінувати різними кольорами і так далі. З недоліків, перше, це ціна. Він коштує десь шістсот-сімсот гривень в середньому, односторонній, двосторонній десь тисяча двісті плюс-мінус. Тут просто потрібно рахувати не за квадратний метр, я вам кажу, а кількість планок. Просто кожна планка, так само як з парканом горизонт, чи з ранчо, виготовляється окремо, потім вона кріпиться ось на таких, на таких закльопочках. І також цей паркан, ну, якщо у вас сильно великі між стовпчиками відстані, то потрібно додаткову планку жорсткості. Друга, другий недолік – це те, що між ламелями зберігається пиль. Подивіться, це стенд стояв, і тут, якщо вам видно, є пил між ламелями. Ну, в принципі, це все. А на другому місці у нас євроштахетник. Він буває в нас двох різних форм. Також можна робити в кольоровий, двосторонній. Він сірий, бачите, що з одної, що з другої сторони. Можна робити під дерево. Перевагами його те, що він продувається. Це важливо, якщо у вас рослини. Далі можна робити його різних, різних варіацій паркану. Можна ставити його вертикально, можна з двосторонньою зашивкою, можна горизонтально, як односторонній, так і двосторонній. І знаєте, от до штахетника тяне, коли ти згадуєш мамину хату, де стояв, чи бабушкину хату, де стояв штахетник, то якось українців, українців це м, навіює таку ностальгію і все чаще обирають саме євроштахетник на другому місці. Е, з недоліків. З недоліків є те, що якщо робити двосторонню зашивку, він в два рази дорожче й коштує. Ціна на штахетник ось на двосторонній сорок дві гривні на даний момент за метрову штахетину. За квадрат це виходить десь, якщо односторонній, десь около трьохсот гривень, двісті шістдесят, двісті вісімдесят, триста гривень. Якщо двосторонній, то гривень п'ятсот виходить. І плюс його довше монтувати, тому що кожну штахетину потрібно виставити по рівню, як вертикально, так горизонтально. Більше на нього виходить саморізів чи закльопок. Ну, в принципі, все. Чому я розповідаю двісті вісімдесят, двісті шістдесят, триста гривень? Все залежить від чого? Від е, відстань між штахетами. Можна зробити сантиметр, можна зробити і десять сантиметрів. По-друге, від е, кольору, там під дерево дешевше трошки стоїть, двосторонній трошки дорожче, якщо там Європа ще дорожче. Тому і така ціна плаває. Ви не думаєте, що я просто не знаю прайс. Ні, просто щоб не пояснювати ось е, ці всі нюанси. Ну, а на першому місці у нас профнастил. Да, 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 як би це не банально, не сумно не, не звучало, але найпопулярнішим серед людей, жителів Кіровоградщини, є саме профнастил. Чому? Перше, це його ціна. Якщо брати більш-менш нормальну, хоча б нуль четверту товщину, щоб ну, не фольга була, то це десь двісті п'ять — двісті десять гривень за квадратний метр. Україна, ну і матовий. Також, плюс до цього, ви можете загородитися, щоб не бачити нікого, щоб вас ніхто не бачив. Просто, ну, за найменші гроші. Наприклад, дешевше, що може бути? Ну, сітка не загоражує, шифер, ну, також коштує зараз шалених грошей. Тобто це е, дешево. Друге, зараз видумують різні варіанції, варіанції, варіації е, дизайну цього е, профнастилу. Можна його зробити горизонтально, зараз популярно. Ось, наприклад, двадцята хвиля зараз горизонтальною. Можна вертикально, можна комбінувати кольори чи комбінувати, наприклад, з розмірами. Ну, варіацій, звичайно, небагато, але люди, люди придумають. Е, також у сусіда профнастил гарно, сподобалось, і сам роблю профнастил. Він буває односторонній, буває двохсторонній, буває під дерево. Ну, в принципі, все, що є з металом. Недоліки. Недоліки – це те, що він, ну, в плані дизайну це вже не сучасно. У багатьох він вже є і, ну, він набрид, скажімо чесно, тому вже ламелі, жалюзі і всі інші варіанти, вони вже дотискають, можливо, через декілька років, <laughs> я думаю, в наступному році також буде профнастил. Більшість обиратимуть вже інші варіанти, можливо, щось нове з'явиться. Тому на даному етапі номер один профнастил. Ну, а на цьому в мене все. Якщо погоджуєтесь з цим рейтингом, ставте лайк. Якщо е, у вас є запитання чи побажання, пишіть в коментарях. Якщо вам потрібен матеріал, профнастил, жалюзі чи інші варіанти, звертайтеся, Вінбуд Кропивницький. Ну, дякую за увагу. До побачення.